Велика Британія викликала посла Російської Федерації через нічну атаку по Україні, під час якої, зокрема, пошкоджень зазнала будівля Британської ради в Києві. І про це в мережі X написав міністр закордонних справ Девід Леммі. Про аналогічне рішення журналістам в Брюсселі повідомила речниця Єврокомісії Аніта Гіпер. І за її словами, уже сьогодні має відбутися зустріч із російським посланником через атаку на представництво ЄС. Як повідомила Урсула фон дер Ляйн, дві ракети впали у центрі Києва за півсотні метрів від представництва ЄС. Вибухова хвиля зачепила будівлю і пообіцяла відреагувати на це.
Це показує, що Кремль не зупиниться ні перед чим, щоб тероризувати Україну, сліпо вбиваючи мирних жителів, чоловіків, жінок та дітей, і навіть цілячись у Європейський Союз. Незабаром ми представимо наш 19-й пакет жорстких санкцій. Паралельно ми просуваємо роботу щодо заморожених російських активів, щоб зробити свій внесок в оборону та відбудову України.
Тож про це далі будемо говорити з Андрієм Городницьким, політичним експертом, доктором філософії. Він з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Мої вітання.
Ми вже сьогодні говорили з Дмитром Левусем про те, що начебто Росія вже й не боїться цілитись по міжнародних представництвах у Києві, по дипломатах чи представниках наших партнерів, які перебувають у Києві, по американському підприємству. І вашу точку зору стосовно цього також хочеться почути. Про що це свідчить? І чи справді це може, як сказала Урсула фон дер Ляйн, спонукати Європу до якихось уже категоричних рішень, які би примусили Кремль бодай зупинитися робити ось цей терор?
Ну, по-перше, я взагалі не пам'ятаю, щоб росіяни хоч колись боялись бити по міжнародному бізнесу і взагалі по території України. Ну, дивіться, будь-яка ракета, яка летить на територію України, вона ризикує бути потрапленою в міжнародне представництво, будь-яке, в тому числі американське дипломатичне представництво, там, не знаю, про бізнес я взагалі мовчу. У нас що, один Макдональдс був цей, потрапляла ракета. Ну, тобто, в будь-якому випадку ми розуміємо, що росіянам по великому рахунку наплювати на це. От. І інше питання, наскільки нашим партнерам не наплювати на це. Тому що постійна занепокоєність вже протягом там 12 років, ну, нас трішки, вибачте, вона дістала. Нам треба як мінімум фактичні дії, а постійні перемовини про те, що ми будемо накладати санкції, і цих пакетів санкцій 19 штук вже набралося, а вони і далі ракети летять. Ну, значить, щось не так ви робите в цих пакетах санкцій, тому що, мені здається, цих пакетів може бути, ну, максимум 5, і вони мають бути настільки радикальними, що Російська Федерація вже не буде мати можливостей для того, щоб запускати ракети. Якщо ми бачимо ще досі величезну кількість складових, в тому числі з Європейського Союзу, у цих ракетах, Ну, вибачте мене, значить, ви щось робите не так. Якщо ви ще до цих пір закуповуєте нафтогаз у Російській Федерації, то значить, щось відбувається не так. Значить, якщо ви дозволяєте членам Європейського Союзу блокувати ті чи інші фінансування по захисту наших дітей, в тому числі ППО і все інше, наприклад, такі як пан Орбан, Фіцо, всіх інших, значить, ви щось робите не так. Розумієте? Тобто, в мене питання до наших партнерів набагато більше, ніж до росіян, тому що до росіян там нема питань взагалі. В них єдина ціль – це повністю знищити всю Україну, нас з вами, наших дітей і всіх, всіх, всіх разом взятих.
І отут в цих питаннях між нашими європейськими партнерами і росіянами я зараз дивну річ зроблю. Я рідко посилаюся на художні твори, ставлячи запитання, скажімо, міжнародним експертам, але Оксана Забужко в музеї покинутих секретів, описуючи НКВСівські звірства, каже, зокрема, таке, пише: це наскільки вони мають бути певні в своїй безкарності, знаючи, що їм такого ніколи, ні за яких обставин не буде, щоб чинити таке. Що їм дає цю впевненість? Вони певні, що вони купили Європу, вони певні, що вони мають на Трампа компромат. Що на Бога може давати таку впевненість в безкарності?
Насправді це комплекс причин, один з яких це ті, які я назвав, тобто це бездіяльність наших партнерів, аморфність, і в тому числі через певну низку питань щодо майбутньої співпраці. Це я говорю зараз про Сполучені Штати Америки, я про це неодноразово говорив в багатьох етерах, про Хартленд, про те, що Трамп ще досі вірить в те, що він має переконати Путіна або керівництво Російської Федерації бути на їхній стороні, боротися проти Індокитаю і так далі, тому подібне. От. Але з іншої сторони, це тотальна безкарність і віра в те, що вони не понесуть відповідальність. Будь-який злочинець, він зазвичай не вірить в те, що його хоч колись покарають. Ми бачили історичні приклади ретроспективно, ми можемо згадати того самого Гітлера. Я сумніваюся, що він вірив, нападаючи на Європу або вбиваючи мільйони, мільйони євреїв, українців, всіх інших, для того, щоб, ну, що він потім понесе якусь відповідальність за це. Ні, він вірив в те, що він понесе якусь, не знаю, зробить свою мету, досягне точніше своєї мети, і фактично буде там царем в цьому регіоні. Така ж сама логіка і диктатора Путіна. Така ж сама. Вони ніколи не вірять в те, що потім їх там стратять, чи вб'ють, чи їх там покарають, посадять, все інше. Ні, вони в це не вірять. От. І фактично тому зараз вони, ну і плюс, звичайно, якби принаймні хоч якісь були натяки від наших партнерів про те, що вони жорстко будуть ставити на місце Путіна, в тому числі знищуючи, максимально знищуючи його можливості збагачуватись, то фактично ми б зараз мали зовсім іншу ситуацію. Ще раз кажу, 3,5 роки вже йде війна, четвертий рік війна йде.
Ми скоро так ще, вибачте мене, дотягнемо до Другої світової по масштабам, я маю на увазі по часу. І якщо в Другу світову Сполучені Штати Америки долучилися на другий рік війни після Перл-Харбора, то до нас поки що вони навіть і не думають долучатися, і фактично навпаки вони віддаляються від цього. Ну то все на наших плечах.
Про партнерів хочу теж далі поговорити. До речі, МЗС Словаччини відреагувало на своїй сторінці в мережі X, засудили нічну атаку на Київ. Поки що це все. Стосовно Словаччини, ну, я хочу перейти до іншої зустрічі. Очільник Кремля Володимир Путін та лідер Північної Кореї Кім Чен Ин наступного тижня відвідують військовий парад у Пекіні, присвячений річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. Про це повідомляє МЗС Китаю. На парад запрошені 26 іноземних глав держав і урядів. Серед них із лідерів країн Заходу буде лише прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Тож про партнерів. Пане Андрію, що можете з цього приводу сказати? Про що свідчить ось ця майбутня зустріч?
Ні, ну, <laughs> по-перше, вони не наші партнери, як мінімум. Північна Корея — це точно.
Про їхню партнерську дружбу я мала на увазі.
Ага, окей. Ну, добре, важко. До речі, насправді їх також важко назвати партнером, хіба що ситуативними, тому що Китай дуже вдало використовує зараз можливість збагачуватися за рахунок Російської Федерації і лобіювати свої інтереси в нашому регіоні через призму військової агресії Російської Федерації. Тобто він цим дуже непогано користається, тому що Російська Федерація зараз знаходиться в деяких аспектах в жалюгідному стані, в тому числі в економічному, і тому, підтримуючи її тим чи іншим чином, вони її підпорядковують собі все більше. В цьому випадку Сі Цзіньпін хоче зробити парад отакої егоїстичності, знаєте, трішки марнославства, тобто, що до мене з'їдуться всі ці диктатори, дехто хоче бути диктатором, такий як Фіцо, от, але фактично ми прекрасно розуміємо, що йому не дадуть цього зробити. От, і він хоче очолити ось цей парад і показати, що ми разом боремось проти всього світу. Ну і плюс треба налагодити ще більш тісні зв'язки з Північною Кореєю, хоча фактично ми знаємо, що це є його васал. Без Китаю Північна Корея взагалі не робить ні кроку і не може існувати. Тобто в будь-якому випадку те, що є зараз в Північній Кореї, це все завдяки Китаю. От, і все фінансування з Російської Федерації, яке зараз поступає в Північну Корею, там ці десятки-десятки мільярдів доларів за снаряди, за його цих бойових одиниць, їх важко назвати людьми, от, то фактично вони якраз будуть використовуватися в майбутньому для також погрози демократичному світу, тому що це все піде в озброєння, впевнений 100%. От, і вони будуть показувати, що ось ми разом, і ми можемо тримати в кулаці не тільки там, не знаю, європейський регіон, тому що зараз ми фактично бачимо,
показати, так би мовити, свій союз іншим міжнародним лідерам. Будемо дивитися, так, справді, до чого може призвести завтрашня ця зустріч. Дуже дякую вам, пане Андрію, за ваші коментарі. Андрій Городницький, політичний експерт, доктор філософії, був з нами на зв'язку.